Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми початок руху та зміна його напрямку. Другим буде завдання з теми проїзд перехресть, і останнім буде завдання на знання теми регулювання дорожнього руху і сигналів регулювальника зокрема. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку автомобілі роз'їдуться на цій ділянці? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Червоний автомобіль, синій, жовтий. 2. Синій, жовтий, червоний. 3. Жовтий, червоний, синій. 4. Червоний, жовтий, синій. 5. Синій, червоний, жовтий та 6. Жовтий, синій, червоний. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо ділянку дороги та три автомобілі на ній. Ділянка наша – це звичайнісінька пряма дорога, і тут водій червоного автомобіля просто їде собі прямо. Водій синього має намір розвернутися, а водій жовтого розпочинає рух від узбіччя. Давайте відразу скажемо найочевидніше, а саме те, що першим проїжджає водій червоного автомобіля, який просто рухається прямо без зміни напрямку руху. Водії як жовтого, так і синього автомобілів мають дати йому дорогу. Ну а далі найскладніше і найцікавіше. Як же роз'їдуться водії жовтої та синьої автівок? На перший погляд все може здатися очевидно, мовляв, жовтий автомобіль рухається прямо, а водій синього розвертається, і тому саме водій синього автомобіля має дати дорогу. Але відкривши пункт 10.1 правил дорожнього руху, ми побачимо, що перед початком руху, перестроюванням та будь-якою зміною напрямку руху водій повинен переконатися, що це буде безпечним і не створить перешкод або небезпеки іншим учасникам руху. Водій жовтого автомобіля, розпочинаючи рух від узбіччя, не мусить створювати перешкод не тільки червоному, а й синьому автомобілю, дозволивши тому спочатку розвернутися.
Таким чином, автомобілі проїдуть ділянку у наступному порядку: червоний автомобіль, синій, жовтий. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 1. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Синій автомобіль, жовтий, зелений. 2. Синій, зелений, жовтий. 3. Зелений, синій, жовтий. 4. Зелений, жовтий, синій. 5. Жовтий, синій, зелений. Та 6. Жовтий, зелений, синій. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Зелений та жовтий повертають ліворуч, а синій проїжджає прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, а значить, водії мусять роз'їжджатися, керуючись правилом перешкоди праворуч. Але великою помилкою буде вважати, що оскільки у водія синього автомобіля немає перешкоди з правого боку, то він проїжджає першим. Ми чітко бачимо, що синє авто виїжджає з дворів, а виїжджаючи на дорогу з житлової зони, дворів, місць стоянки, автозаправних станцій та інших прилеглих територій, водій повинен дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Таким чином, синій автомобіль проїжджає якраз таки останнім. Ну а далі, оскільки жовтий та зелений автомобілі знаходяться на рівнозначних дорогах, в дію вступає правило перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, перевагою користується водій зеленого автомобіля, який якраз таки і є перешкодою з правого боку для водія жовтого. Отож, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 4. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. А запитання у нас таке: який транспортний засіб може проїхати перехрестя при цьому сигналі?
Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Лише червоний трамвай. 2. Лише синій автомобіль. 3. Синій автомобіль та жовтий трамвай. 4. Синій автомобіль та червоний трамвай. 5. Лише жовтий трамвай. Та 6. Обидва трамваї. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Синій автомобіль повертає праворуч, жовтий трамвай ліворуч, а червоний трамвай проїжджає прямо. Перехрестя наше не обладнане світлофорами, але все одно є регульованим, оскільки порядок руху тут визначається сигналами регулювальника. Наразі він стоїть з обома руками витягнутими в сторони, і цей сигнал має таке ж саме значення, якби обидві руки були опущені або права рука була би зігнута перед грудьми. І означає цей сигнал, що зі сторони правого і лівого боків дозволяється рух трамвая прямо, а не рейковим транспортним засобам прямо та праворуч. А от зі сторони грудей та спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів забороняється. Тобто виходить, що трамваям при цьому сигналі можна лише прямо, а значить, водій жовтого трамвая, який повертає ліворуч, на відміну від водія червоного трамвая, мусить чекати іншого сигналу. А водієві синього автомобіля дозволяється як проїхати прямо, так і повернути праворуч, куди власне водій збирається. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 4. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.